Тож чи має віра бути інтимною та схованою від інших? Ні. Проповідь іншим людям про Ісуса Христа є ще одним із секретів успішного християнського життя. Ми повинні бути людьми впливу та проповідувати скрізь. Ще одним із секретів успіху Пастера була молитва під час роботи. Роблячи найбільші відкриття, науковець не покладався на свої сили, але смиренно просив допомоги у Бога. Так, він палко молився в ніч після першого використання створеної ним вакцини від сказу, над якою він працював 5 років. І дев'ятирічний хлопчик, укушений собакою, вижив. Тож чи потрібно тоді нам молитися? Так, адже молитва є спілкуванням з Богом, і через неї ми отримуємо розуміння, як прожити плідне життя і отримати Божі благословення.